дев'ятнадцята дев'ятнадцять. У нас з вами ще і триста сімдесят сьома доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка точно наближає Україну до перемоги. Ну і, відповідно, розпочати цей самий ефір мені би хотілося з тих самих слів, з слів нашого героя і, відповідно, з слів, які стали пророчими. Герою слава, героям слава і слава Україні. Ці слова а, тепер, знаєте, ну, зазвичай я ними завершую ефір, а сьогодні я вирішила ними цей випуск розпочати. І чому ці слова стали пророчими для українців? Тому що тим цинічним розстрілом нашого українського військового, полоненого, таким чином Росія втілила в життя слова Степана Бандери. Коли один крикне «Слава Україні», інші крикнуть «Героям слава» і мільйони додадуть «Помстимося, брате». Нас не залякали а, ні за цей рік, ні цим випадком, ні цим розстрілом, але вони нас розлютили вчергове. Ну і дали зрозуміти, що шукати жодних компромісів немає жодного сенсу, домовлятися немає жодного сенсу, здаватися немає жодного сенсу і пощади точно не буде. На нас чекає перемога, на нас чекає бій і на нас чекають кордони дев'яносто першого року. Ну і от на ранок цього дня стало відомо, хто той герой, який, дивлячись в очі цим нелюдам, сказав свої останні слова. У мережі знайшлася сестра вбитого, вона стверджує, що це стовідсотково її брат, і голос, каже, і звичка так тримати е, сигарету, і каже, що це Тимофій Миколайович Шадура, але журналіст Юрій Бутусов стверджує, що розстріляний український військовий не воїн тридцятої О М Б, а боєць сто шістдесят третього батальйону Т Р О. І, за його словами, на відео розстрілу український військовий Мацієвський Олександр і солдат роти вогневої підтримки сто шістдесят третього батальйону територіальної оборони міста Ніжин. Загинув Олександр ще тридцятого грудня у районі Соледара, і його та ще чотирьох бійців оточили окупанти і швидше за все взяли спочатку в полон. Бо, за словами побратимів Олександра, він був у повній амуніції, а на відео вже без неї, як ми бачимо. І бійця поховали, кажуть, ще у лютому місяці, але обставини смерті тоді були невідомими. Точний висновок, як ви розумієте, хто на відео, може бути встановлений тільки після проведення всіх експертиз. Але от все одно наразі існують кілька версій, тому я мусила вам їх озвучити, ці обидві версії того, що сталося, або ж того, хто може бути на відео.
Але це не всі сумні новини, які є у нас сьогодні, тому що а, ще один а, боєць, а, про якого спочатку повідомив Масі Найєм, а, відомий всім нам як Герой України, Дмитро Коцюбайло з позивним Да Вінчі, а, загинув сьогодні під Бахмутом. Він воював проти російських окупантів з вісімнадцяти років і брав участь і в деокупації Авдіївки, і з двадцять четвертого лютого Дмитро разом із своїм підрозділом воював на Луганщині. Ну а сьогодні маємо ще й такі сумні новини. Тим часом в парламенті нардепи ініціювали посмертне присвоєння звання Героя України тепер і тому військовому, якого розстріляли на відео. І також ес бе у і Офіс Генпрокурора розпочали розслідування. Очільник Міністерства закордонних справ, той який Дмитро Кулеба, звернувся до прокурора Міжнародного кримінального суду із закликом також розпочати слідство у справі вбивства українського полоненого. Ну, чекаємо щось окрім занепокоєння і окрім того самого, знаєте, ну, що ми можемо зробити? Це ж Росія, вона не дотримується жодних е, міжнародних правил і норм. От хотілося б щось конкретне почути в цьому випадку. Ну і до слова, наші розлючені котики, вони вже вершать долі клятих окупантів, як ви розумієте. І поки росіянці лякають нас голодом, ну, черговим, вони спочатку лякали нас холодомором і намагалися знищити енергосистему, тепер лякають нас голодом. Ну і тим, що не будуть продавати нам тепер добрива, то е, наші військові, наші котики говорять про те, що досить, досить нам цих добрив вже сюди відправляти. От буквально завчора маємо вже тисячу шістдесят таких добрив, які полягли в нашій українській землі. От повірте, наші чорноземи вже не потребують ваших добрив, вони вже настільки здобрені, що ми прямо не знаємо, що з тим робити і куди їх дівати. Ну, як ви розумієте, якщо тисяча шістдесят перетворилися на добрива, то е, традиційно статистика говорить про те, що втричі більше, значить, вони там мають пораненими десь, е, знову ж таки, на наших окупованих територіях. Е, сподіваюсь, що їх звідти таки вивезуть і заберуть. Але при цьому сьогодні Шойгу провів е, нараду, е, типу, за результатами своєї поїздки до Маріуполя, і сказав традиційно, ну, що міг сказати Шойгу, що все одно ті, хто обороняють свою землю, кажуть, втрачають більше, ніж ті, хто наступають. Ну, якось так порахував Шойгу. А, і, ну, ми знаємо.